З Новим роком! Вас вітає канал Смачна кухня Гуру. Це канал, якого раніше була назва "У нас найсмачніше". Але чомусь YouTube слово "найсмачніше" не щитує. Але ми впевнені, що, шановні глядачі, вельмошановні підписанти, наш канал із новою назвою "Смачна кухня Гуру" полюблять ще більше, ніж зі старою назвою. Бо на нашому каналі Смачна кухня Гуру. Ось і сьогодні ми пропонуємо вам смачний святковий пиріг із мандаринами. Як його приготувати? Процес такий же, як приготування заливних пирогів із фруктами та ягодами. Посилання на ці ролики під нашим відео. Під відео ви знайдете рецепт ось цього смачного святкового пирога із мандаринами. Ах, і смачний пиріг! Смакота! Прохання, друзі, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас в новому році все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.